Ліна Костенко говорить: віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом. Світ швидко забуває імена, але не має права забувати вчинки. Ті, хто рятують, допомагають, віддають останнє, вони творять історію. Пам'ять про добро не повинна зникати. Світ має пам'ятати своїх героїв. І тут я зрозуміла, що хочу про них розповідати. І тому я тут. Сьогодні ми поговоримо з настоятелем кафедрального собору всіх святих, волонтер, капелан, народний герой України, а також почесний громадянин міста Ніжина. Але його прикрашають не всі ці звання, а велике серце. Сергій Чечин.
Справжня сила – це віра. А по вірі нашій вже ж ми зможемо робити ту чи іншу справу. Бо якщо ми не будемо вірити, то ми цю справу ніколи не будемо починати. Правильно? Спочатку людина вірить, а потім робить. А якщо не вірить, то вона і не починає нічого. Тому віра – це найголовніше.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли зрозуміли, що священство – це ваше?
У дитинстві я цього не розумів, тому що моя мама, вона сама з Тернопільської області, а батько з Києва. І ми проживали в Києві, до речі, в самому центрі, на Хрещатику. Але завдяки тому, що мене возили в село на Тернопільщину, в мене була глибоко віруюча бабуся. І я пам'ятаю, що вона мені розказувала про церкву, про Бога, а я сперечався. Чув, там по радіо говорили про те, що Бога ніякого немає. Якби він був, то його треба, ми би його бачили. Ось. Але бабуся мені завжди відповідала на мої запитання. І для мене от її віра була якоюсь таємницею, мабуть, хоча я був маленький ще, там 7-8 років. А відповідно вже десь там в років 14 або 13, не пам'ятаю, то я вже почав більше задумуватися про церкву, бо мама мене водила у Володимирський собор, там є ікона Божої Матері і іконка Пантелеймона Цілителя, це був її молитовний куточок. І вона казала, що коли ти був в утробі, то я завжди ходила сюди, в цей куточок, і молилася, щоб ти народився здоровим. Ну, і у мене зараз ця традиція, коли в Володимирський собор заходжу, то Там завжди ставлю свічку. Вже в років 17-18 самостійно в церкву ходив, вже мама мене не тягнула, бо мене дуже втомлювала довга служба в церкві. Казав, що ці батюшки так довго моляться. <laughs> Хотілося пошвидше втікти. Коли став старший, я ось і потрапив, коли співали вірою піснеспів всієї церкви. Це воно мене якось збурило дуже і сподобалося. Я затримався в церкві тоді вже сам, не хотів виходити. І потім же ж молитва «Отче наш» прозвучала теж. І я вже був до кінця служби, витримав вже. Батюшки молилися, і мені не було там скучно, нецікаво. Потім, я думаю, що після цього у мене з'явився цей потяг бути в церкві і молитися Богу. Зараз мене називають отцем Сергієм, бо я є священнослужителем Православної церкви України, настоятелем кафедрального собору всіх святих в місті Ніжині. Закінчив залізничне училище, хотів працювати машиністом, але по позору не пройшов і пішов працювати провідником пасажирських вагонів. Довгий час працював на поїзді Київ-Москва, який йшов через Ніжин, робив зупинки. Я ніколи не думав, що в майбутньому саме це місто і ця станція пов'яже в подальшому моє життя. Я після того, як завершив роботу на залізниці, то поступив в Київську духовну семінарію, її закінчив, після цього закінчив Київську духовну академію і вже потім в процесі навчання в грудні 94-го року мав призначення від нашого керівника, тодішнього патріарха Філарета. Це була церква Київського патріархату. Мене призначили фактично на парафію керівником релігійної громади, яка була створена на базі нашого Ніжинського тодішнього пединституту, зараз це університет, викладачі в основному були членами релігійної громади, і вони виборювали право для того, щоб Всесвятська церква була передана саме цій громаді Київського патріархату, бо тоді були дуже великі протистояння з Московським патріархатом. На той час ця церква була сильною, підтримувалася державницькими структурами, і нам по правах було дуже важко.
Ну, але Божим промислом, бачите, маємо зараз храм, в якому я служу вже більше 20 років. Волонтерська діяльність розпочалася ще з Майдану. Брали участь у мирних мітингах. Ніхто не думав, що вони переростуть у таку драму, яку пережила наша українська держава. Був такий момент, коли мені здавалося, що ми цю владу не здолаємо. Януковича, інших всіх промосковських політиків, тому що Майдан вичерпав свій потенціал, свої сили, якби не побиття тоді молодих людей на Майдані, то я думаю, що не було б подальшого руху, нас би просто тихенько окупували, з Росії зайшла би армія, України як такої не було б. Зараз би у нас в місті Ніжині, в тому числі, не майоріли б жовто-блакитні прапори, а вже був російський триколор. Це є оберіг, з яким ми постійно їздимо з 2014 року. У нас є три іконки мироточива. Перша ікона замироточила за 2 роки до початку війни. Це ікона Богородиці всіх скорботних радість. Друга іконка – це ікона Сергія Радонезького. Вона замироточила в 15-му році, фактично, коли наші хлопці покинули Донецький аеропорт. І третя іконка – глава Івана Хрестителя. Ця іконка замироточила, коли ми вийшли з Дебальцева. Ці іконки, вони мироточать до цього часу. Ось ця крапелька крові, яка витікає з очей святого, вона ніколи не висихає, вона постійно свіжа. І коли ми приїжджаємо в якесь місце, там, де йдуть бойові дії, то відчуваємо, що вона нам дуже сильно допомагає. Якось і хлопці помічають, кажуть: батюшко, коли ви не приїдете, то якось тихше і нам спокійніше відбувається. Тому да, якось так ми і рухаємося, і покладаємося на Божий захист і на молитви святих угодників Божих. За себе і за хлопців, які там стоять, куди приїжджаємо.
Чи є якась історія життя, яка вас особливо вразила і змінила?
То запитання такі складні. Воно все змінює людину. Тому що життя, воно на місці не стоїть. Та чи інша зустріч, та чи інша подія на людину впливає.
Хто для вас приклад особисто?
З людей прикладом патріотизму і любові до України це є наш ніжинець Станіслав Прощенко і багато інших воїнів, з якими я Був пліч-опліч Станіслав Прощенко, ми з ним дружили давно. Дуже важко переніс втрату, та все наше суспільство, всі його побратими принесли його втрату. Коли він загинув, нам було дуже, дуже боляче, не вірилося до останнього, що його нема з нами. Так. Був би він живий, зараз багато б хороших речей йому зробили би для міста і для України.
Чи було складно знайти однодумців на початку волонтерської діяльності?
Ну, у нас дуже багато волонтерів. Місто Ніжин – це волонтерське місто, і ви знаєте, що багато є волонтерів, які так само, як і наша церква, відправляє вантажі гуманітарні в зону бойових дій, підтримують наших воїнів, і в багатьох випадках ми є прикладом для інших волонтерів, тому однодумців дуже багато. Я вдячний, що ми з ними виконуємо вкрай важливу роботу для того, щоб підтримати бойовий дух наших підрозділів.
Наскільки мені відомо, ви родом з Києва. А чим полюбився вам Ніжин?
Своєю простотою, тому що, фактично, я так думаю, що в мене, коли я навчався в Київській духовній семінарії, академії, в мене була можливість залишитися в Києві. Мені якось хотілося тиші. Я думаю, так теж Божим промислом. Тоді у нас навчання було в листопаді 93-го року. Мій однокурсник з Чернігова, отець Євген Орда, зараз він священник у Чернігові, то він мені запропонував, каже, є в місті Ніжині церква всіх святих, там є релігійна громада, поїхали туди, я тебе познайомлю, і ми зможемо цю церкву забрати. Ми тоді познайомилися з представниками релігійної громади, з викладачами Ніжинського інституту тодішнього, з Марією Астаф'євим, Олександром Астаф'євим, з іншими членами релігійної громади. Ну і потім же ж почали якось уже включатися в процес боротьби для того, щоб цю церкву нам передали. Чому ми в неї зайшли, розпочали богослужіння.
Що для вас страх?
У Святому Писанні написано, що страх Божий – це початок премудрості, а пізнання святого – то є розум. Страх Божий, він трішки відмінний від загального людського страху. Це просто Відчуття величі Божої, але є і земний страх. Те, що стосується зони бойових дій, то страх Божий людині Господь дає для того, щоб вона берегла своє життя, щоб вона була обережна. Занадто великий страх може людині шкодить. Коли людина боїться, то вона в діях своїх сковується. Але відсутність страху, вона також може бути небезпечною. Зараз ми дуже часто відвідуємо місто Херсон. Те, що стосується військових, то зрозуміло, що у них як такого страху вже немає. Вони його втратили, є у них відповідні там уже навики. Те, що стосується місцевого населення, це мене дуже турбує теж. Люди втратили страх. Вони пересуваються по місту там, де не можна пересуватися. Особливо зараз дуже небезпечно пересуватися у Кіндійці, це де Антонівський міст. Ви знаєте, він зруйнований, там фактично всі будівлі, вони пошкоджені, але, на жаль, є сім'ї, навіть дітки живуть небагато там, зараз не знаю, рік назад десь до 8 було діток, може зараз вивезли їх, бо там ситуація складна. Але люди не покидають свої домівки і не бояться там перебувати, сказали, прилетить, значить прилетить. Настільки всі втомилися від цього всього. На зупинці стоять, ідуть обстріли, фактично летить міна, там за метрів 200, за 100, люди стоять, не ховаються. Не, можуть за стінку стати. Або ж коли їдуть, то не дивляться під ноги, а зараз ворог проводить мінування вулиць Херсона, розкидує ліпістки, такі протипіхотні міни, які дуже небезпечні. Мене турбує те, що люди зараз безвідповідально ставляться до свого життя, хоча у них є рідні і близькі, і їм доводиться нагадувати про це, що слухайте, ну ви ж хоча б заради своїх рідних і близьких відповідально ставтеся до свого життя, бо ви їм потрібні.
Чому у світі є завжди ті, хто потребує допомоги, і ті, хто її надає?
Тому що не всі люди є досконалими з тієї чи з іншої причини. І бувають випадки, коли людина не може спланувати своє майбутнє і внаслідок необдуманих дій або своєї гріховності потрапляють у складні часи, потім нарікають, не на себе, на жаль, нарікають на Бога або на ближніх своїх, говорять, що Бог мене покарав або хтось мене образив. Хоча людина забуває, що Бог є любов, Бог не може карати людину. Людина може жити не за заповідями Божими, а за своїми принципами і потім потрапляти в нехороші ситуації. А люди більш досконаліші, вони просто проявляють християнську любов до таких людей, вони їх не засуджують, а допомагають. Це теж є дар від Бога, бажання допомогти тим, хто потрапив у якусь важку життєву ситуацію.
Яку роль відіграє в житті для вас діяльність військового капелана? Як змінилось життя після цього?
Фактично не змінилося, тому що ми робимо те, що робили до того. А єдине, що нас перевдягли в форму військову. Чому це зробили? Для того, що військовий капелан для ворога – це бажана ціль. І фактично, якщо капелан навіть потрапляє в полон, то залишитися живим йому в полоні дуже-дуже складно. Нас про це попереджали, і ми готові до служіння Богу і людям, а особливо зараз тим хлопцям, які потребують духовної підтримки. Там на передовій вони нас чекають, чекають не заради тих передач, які ми там принесемо, хоча вони нам дуже це вдячні, але коли ми приїжджаємо, ми або волонтери, саме живе спілкування, що про них пам'ятають їхні рідні, близькі, прості люди, і їх це надихає і додає сил.
Що допомагає вам відновити сили?
Поки що не втомлюємося. Так що, але ж все одно приїхав додому, прийшов у рідну церкву, помолився Богу і готовий знову їхати назад. У нас фактично відпочинку не буває, навпаки, коли ми якийсь певний період не їдемо туди до хлопців на фронт, то у нас вже щось муляє і неспокійно нам тут перебувати. То ми стараємося якомога швидше знову зібрати гуманітарну допомогу і бути поруч із ними.
А що для вас означає служити? Чи є різниця між служінням в храмі і допомозі людям?
Воно все поєднане. Одне без іншого не може бути, тому ми поєднуємо служіння Богу і служіння людям.
Наразі дуже багато людей страждають. Як їм знайти внутрішню опору?
Ну, у кожної людини по-різному, але я всім би радив в першу чергу шукати Царства Божого і його правди. А все решта воно потім людині додається. Наскільки людина буде це розуміти, що в першу чергу треба шукати Бога, Потім їй відкривається, як кажуть, обрій, і вона себе може зреалізувати.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли вперше відчули, що приносите реальну допомогу людям?
Мабуть, постійно на протязі всього свого життя, коли якусь хорошу справу зробиш, то самому приємно і радуєшся разом з людиною. Воно якось так не задумався над цим, але таких моментів дуже багато, і це прекрасні моменти, коли ти людину підтримуєш, а людина після цього тобі скаже дякую.
А то ми і люди.
Да. Тому ми і люди.
2025 рік, 21 століття. Ми живемо в світі шалених технологій, де штучний інтелект замінив уже декілька професій, а в подальшому замінить і більшість. Але чому люди до сих пір розпочинають війни? Чи можемо ми після цього називатись високотехнологічною розвиненою цивілізацією і взагалі цивілізацією?
Це внаслідок гріховності, гріхопадіння. Природа людська, вона спотворена дияволом, і людина не може реалізувати свій талант той, що їй був даний Богом, для свого блага. Вона намагається, є спокуси, і в результаті відбувається, скільки б не мінялися технології, які би там, скільки років не існувало людство на землі, але гріх, він буде впливати на людину, і, на жаль, людина буде піддаватися цим спокусам. Перемогти це можна тільки любов'ю до Бога, вірою і молитвою. Зло перемагається молитвою, постом, ну і вірою.
Як би ви описали роль любові до ближнього у сучасному світі?
А як її описувати? Вона є. Як її описати неможливо, якщо це в дійсності любов, то вона багатогранна. Ну, можна використати багато слів, але ти її не опишеш. Її треба відчувати в першу чергу серцем і просто те, що ти відчуваєш, з цим ділитися з іншими. Віра – це найголовніше. І з Богом ми покажемо силу, і Він вигубить гнобителів наших, написано. Якщо Бог з нами, то хто тоді проти нас? Тому покладаємося у всьому на Бога, на Його Божий промисел. А Бог хоче всяку людину привести до покаяння і спасти, для того, щоб людина унаслідувала вічне життя в раю, в Царстві Небесному. А Бог є любов. Бог людину захищає. Бог не дозволяє йому цього реалізувати. Якби не Божа благодать, то він би давно нас, диявол, давно би нас розірвав на шматочки. Бо він є людина-ненависник по природі. Зло існує тоді, коли добро відступає. А коли присутнє Коли присутнє добро, то зла нема. Коли ми з вами двері відкриваємо із темної кімнати в світлу кімнату, світло в темну кімнату може проникнути, а темрява в світлу кімнату не може проникнути. Чому? Тому що темрява має меншу силу, ніж світло. Світло має більшу силу, ніж темрява. Правда має більшу силу, чим неправда, а любов має більшу силу, чим ненависть. Знову ж таки, все в руках Божих, Божий промисел. Він, як кажуть, відіграв значну роль для того, щоб ми були. І це є доказом того, що ніякі ворожі сили нашу українську державу не здолають.